І так, знову починаємо проходити Minecraft, вибираємось на цю гору. Хто це? Що це тут таке? Тунг-тунгус. Предмети всякі в сундукове. Так, а тут що? Я? І теж предмети? Книга? Що це за книга? Відкриваємо. Тунг, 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 Сагур. Ну, все зрозуміло. А, ще одна книга. Одна хвилина. Ну все, я тебе зрозумів. Я тепер зрозумів, що це. Він хоче нас бити. Бистро забираємо ці ресурси. Ще й наблюдає за нами. Так, так, швидко, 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 швидко. Е, виставляємо це сюди, це сюди. У нас є відро, у нас є стейки, кам'яні інструменти і броня шкіряна. Так, по дорозі, по дорозі добути дерева. Добути дерева трошки. І вибираємось на оцю гору. Швидко, швидко, швидко. Надіюсь, надіюсь, мені вдасться вижити, пройти Minecraft і не померти від нього. Так, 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 так. Швидко, швидко добудемо трохи, трохи камню по дорозі. Трохи камню. Так, так. І піднімаємось вище. Мені здається, залишилось секунд десять. Можливо, можливо, менше. Надіюсь, не менше. Піднімаємось, піднімаємось. От овечка, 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 давай, давай, швидко, швидко тебе. І тікаємо, тікаємо, тікаємо. У нього предмети були набагато кращі. Ще я там бачив компас. І якщо я все правильно зрозумів, то цей компас буде постійно вказувати на мене. Тобто він знає, в яку сторону бігти, і сховатись від нього так просто не вийде. Швидко крафтимо, крафтимо, крафтимо доски. І верстак. Нам потрібно верстак. Верстак. Так, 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 швидко, швидко. І, і що нам потрібно? Нам потрібна лодка. І все. Вона нам пригодиться, щоб тікати від нього по воді. Поки, поки я його не бачу за, за нами. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хух, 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 хух. Я думав, не вийде. Я думав, не вийде. Ми могли розбитись. Можливо. Так, так, тікаємо далі, тікаємо далі.
Тут головне ніколи не зупинятись. Так, свинка, свинка, свинка. Тому що якщо ми буквально на хвилину станемо, то все, мені здається, він нас дожене. Хоча я його поки навіть не бачив, тому не зрозуміло, де він. Близько чи ні. Ось ось, ми зараз можемо поставити лодку і трошечки відорватись. Трошечки. Так, куди, ку... Як керувати цією лодкою? Я, я просто втрачаю час. Та... Так, забираємо цю лодку. Тут, тут погано їхати. Давайте, давайте сюди. Сюди, сюди. Хоча би трошки проїхати можна, хоча би трошки. Та блін. Ні, мені здається, я з цією лодкою втратив дуже багато часу. Нам потрібно швидше. Нам потрібно пройти Minecraft. Так. Поки я його не бачу, значить я відірвався і все спокійно. Можна не хвилюватись, поки, поки ми його не бачимо, то все спокійно і можна спокійно проходити Minecraft. Так, а ну підходь сюди, підходь. Та давай, давай, хоп. Підходь, підходь. Зараз я получу своє перше залізо. Ой, зависоко. Зараз я получу своє перше залізо. І скільки? Три штучки. Якраз, якраз на кірку нам вистачить. Надіюсь, надіюсь, правильно, що я скрафтив кірку. Ну, по крайній мірі, вона нам точно повинна пригодитись. Хоча би десь. Стоп, стоп, стоп. Він, він прям за мною. Він прям тут. Блін, зомбі, зомбі ще ці. Швидше, швидше, швидше. Він підбігає, він прям, він прям супер близько. Та давай помирай. Все, все. Надіюсь, зомбі побіжуть на нього. І я втечу, я втечу. Швидко, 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 швидко. Давайте лодку, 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 лодку. Ой-ой-ой-ой-ой, як добре йдем, як добре йдем. Блін. Давайте, давай. Дуже, дуже, дуже недобре, дуже недобре вийшло. Ми просто втрачаємо час. Побігли, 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 побігли. Можна ще раз, можна ще раз лодку. Думаю, ми повинні були б відірватися від нього. Там ще й зомбі. Можливо, вони навіть його вб'ють. Надіюсь. І тоді йому прийдеться бігти з самого початку за мною. Ой-ой-ой, та як управляти цією лодкою? Ось давайте на воду. По воді набагато краще. Не так заносить.
І поплили. Я вже пливу досить далеко, і тут я знайшов село. Можливо, тут ми знайдемо щось корисне для нас. Забираємо лодку. За собою я його весь цей час не бачив. Тому надіюсь, що він десь далеко. Забираємо пшеницю, щоб у нас була їжа. І, і, і тут немає нічого. Далі тут теж пусто. Можна забрати ще їжу. І тут теж пусто. Тут теж немає нічого. І тут. Так, зомбі, а ну не мішай мені, не мішай мені, будь ласка. Так, все. О, тут є кузня. Можливо, буде щось хороше. О, залізо і обсидіан. Ну і яблуко. Саме головне, що є обсидіан. Чим більше в нас буде обсидіана, тим швидше ми попадемо в ад. Давайте скрафтимо ножниці. Думаю, вони нам пригодяться. І меч залізний. Сюди. І все. Забираємо. На всякий випадок можна взяти ще піч. Голем, а ну підходь сюди, підходь, підходь. Строїмось наверх. І можна вбивати, можна вбивати. Залізо ніколи лишнє не буде. Тепер можна скрафтити, можна скрафтити дуже корисну штуку, це щит. Думаю, він мені пригодиться. І побігли далі. Поки його немає. Ще одне село, воно прям супер близько було біля цього, прям сусіднє, можна сказати. Тут я теж вбив голема, получив ще заліза, і можна відправлятись далі. Головне ніколи не зупинятись, а то в будь-який момент він може нас чекати вже десь супер близько. Тому відправляємось далі. Тут будемо трошки листя, трошки листя, воно нам пригодиться. І можна плисти на лодці. Ой-ой-ой, які тут небезпечні повороти. Тепер корівки і можна бігти далі. Поки все спокійно, легше... Ой-ой-ой-ой-ой. Ху-ху-ху-ху-ху. Поки все спокійно, можна акуратно проходити Minecraft.
Тут якась піщера. Хоп, хоп, оп, так. Він тут, він, він прям тут, він прям біля цієї піщери. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Як, як вони там строяться? Швидко, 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 швидко. Сюди, хоп, хоп. І побігли, побігли, побігли. Він прям, він прям біля цієї піщери, прям біля мене був. Лодка, лодка, лодка. І швидко тікаємо. Швидко, швидко, швидко. Біля нього залишатись надовго не можна. Я потім ще довго плив, щоб відірватись від нього. Нарешті острів. Зупинимось тут. Надіюсь, його біля мене немає. Так. Він прям за мною. Він весь цей час плив за мною. Він весь цей час був біля мене. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Швидко, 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 швидко. Будь ласка, не вбивай мене, не вбивай. Не вбивай мене. Листя. Він ще й стріляє з лука. Оп. Забираємо воду. Так, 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 швидко, швидко, човен, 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 човен. Човен. Поплив, поплив, поплив. Він попадає, він попадає. Він збив човен. Та блін. Під водою, під водою, щоб він не попав, щоб він не попав під водою. Так, швидше, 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 швидше. Стріла прям біля мене пролетіла. Треба поїсти. Та скільки в нього тих стріл? Швидко, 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 швидко. Скелети, вбийте його, будь ласка. Ми трохи відірвались, але він досі стріляє. Він досі стріляє, і стріли дуже близько, дуже близько. Ні, давайте в цю сторону, в цю сторону. По воді не варіант. Він буде збивати наш човен і все. Ми просто втратимо час. Хоп. Побігли, побігли, побігли. Ну, поки я його не бачу. Я трохи відірвався. Не відірвався, не відірвався. Він, він досі стріляє, значить він не так і далеко, як я думав. Хоп-хоп. Він став ще ближче, він постійно мене доганяє. Він прям дихає мені в спину. Побігли, побігли, побігли. Через будинки, через будинки, зігзагом, отак, щоб він не попадав. Заплутаємо його трохи. Тепер сюди. Так, давайте, давайте отак, давайте построїмось вверх.
Будуємо такий стовп. У нас є щит. Тому він не повинен збити мене. Акуратно, акуратно, акуратно. Акуратно, акуратно. Якщо пощастить, він построїться до нас. Якщо пощастить, він построїться до мене, і можна попробувати його скинути. Він стріляє ще й. Ну давай, давай, стріляй, стріляй. Ой-ой-ой-ой. Зря я це сказав. Якось дуже боляче він стріляє. Отак, трошечки листя, щоб він не попадав. Ну і де він? Куди він пропав? Ось він де, він вже будується до мене. Давайте заляємо його водою. Хоп. Ну падай, падай. Та блін, він тільки вище піднімається. Як він близько, як він близько. Як він... Треба зробити move, треба зробити move. І падаю, падаю, падаю. Хоп. Швидко, швидко. Він спустився по воді, він просто залишає... Він спустився по воді, він просто спустився по воді. Залишаємо цю лодку і швидко, швидко, швидко тікаємо, швидко тікаємо. Хух-хух-хух-хух, як це небезпечно. Я досі нічого такого не добув, щоб можна було легко пройти Minecraft. Воду, воду, заливаємо воду. Та блін, це тільки... Куда вона лється? Він знову з твоїми стрілами. Ой, ізумруди. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Мені здається, це неможливо пройти Minecraft, якщо він постійно буде отак близько біля нас. Він кожну секунду може мене вбити. Заливаємо, заливаємо. Заливаємо. Не туди вода лється. Взагалі. Я досі не можу від нього відірватися. Він бігає і бігає за мною. Стрибаємо, стрибаємо. Поїсти, обов'язково поїсти, а то я так сам помру без нього. Поки... А ні, видно, видно, він прям за нами, він за нами. Піднімаємось на цю гору. Блін, він ще ближче став. Швидко, швидко, листя, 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 листя. Трошки добув. Він прямо дихає мені в спину. Він за мною, він просто за мною. Будь ласка, не вбивай мене, не вбивай мене. Хоп. Будь ласка. Бу... Та блін, чого ти так близько постійно?
Так, човен, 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 швидко. Ми зараз, можливо, відірвемось від нього, якщо пощастить. Якщо пощастить. Човен, човен. Блін, блін. Скільки він сердечок зняв. Тікаю, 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 тікаю. У нас тепер немає лодки. І він прямо... Він прям хоче нас бити. Тікаю, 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 поки він там їсть. Поки він їсть, можна швидко обійти його і забрати човен. Пливу, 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 пливу. Хух, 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 хух. Ми зможемо зараз трошки відірватись, надіюсь. Що це за звуки дивні?
Tung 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 sahur.
Чому я його чую?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak bangun, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Що це за... Він... Він... Він прям... Він прям в лодці. Він просто сів до нас в човен і сидить. Та що це таке? Як від нього відірватись, це просто неможливо. Так, так, сюди, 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 сюди. Він цілиться ще й з лука в мене. Важко, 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 важко відірватись від нього тепер. Він не відстає ні на хвилину. Сюди, сюди, сюди. Біжимо, біжимо, біжимо. О, тут село, тут село. Ще одне село. Хоча, мені здається, забрати звідти якісь ресурси ніяк не вийде, тому що він дихає до нас спину. Тому пробігаємо його. І він досі за мною. Він досі за мною. Це просто неможливо. Неможливо відірватись, неможливо нічого зробити. Я просто бігаю. І таким чином в мене скоро їжа закінчиться, і я помру просто з голоду. Ще й дощ почався. Тікаю, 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 тікаю. Да, він досі за мною, він досі за мною. Стрибаємо. Хоп. І він прям за мною стрибає. Та скільки можна бігати? Так, сюди, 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 сюди. Кріпер, взірви його, будь ласка, взірви його, будь ласка. Відволічи його. Зомбі, вбийте його, вбийте його всі. Дайте мені трошки часу. Дайте мені трошки часу, щоб відірватися від нього. Тут же сніг, і він досі за мною. Строїмось вверх, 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 вверх. У нього ще й лава є, я й забув про це, що вона була в сундукове. Ще вище, ще вище, ще вище.
О, він будується до нас, він будується до нас, а ми поки стрибаємо і тікаємо швидко. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ще й мобів повно. О, тут портал, тут портал, тут кріпер, кріпер, блін. Тут портал, і він... Та кріпер, будь ласка, тікай звідси. Хух. Тут портал, і він майже добудований. Да, тут нам пощастило, нам пощастило, він прям дуже добре добудований. Паук, іди звідси, іди звідси, будь ласка, паук, іди звідси. Іди. Зомбі, ідіть звідси. Так, добуваємо цей обсидіан. Поки його немає ніде. Так, ставимо, ставимо. Це сюди, це сюди. І от тут ще, ще один. Це все, все, все підпалюємо швидко. Так, сокиру можна забрати. Начебто його не видно. Якось дивно. Він прям біля нас був весь цей час, а тут зник. Ну добре, заход. Він прям тут, він прям тут. Я не зайшов в портал, і він з'явився. Мені здається, він нас чекав.
Mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon
Давайте. Ні, в портал вже зайти не вийде. В портал вже зайти не вийде. Потрібно відриватись від нього. Потрібно тікати, потрібно тікати, потрібно зробити круг. От так. Поки він за мною, я надіюсь, встигну в портал. Швидко, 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 швидко. Давай, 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 давай. Ще й скелети ці. Все, все, я тут, я тут, я тут. Я в аду, я в аду. У нас є трошки часу, трошки часу. Тепер тікаємо, тікаємо швидко. Ще й таке місце погане в аду. Померти можна на кожному крокові просто. Акуратно. Акуратно спускаємось. Ой-ой-ой, я чуть не впав. Спускаємось сюди. Отак сюди. Сюди, хоп. Стрибаю. Боже, як тут небезпечно. Просто обрив над лавою. Ще й цей кабанчик тут. Цей кабанчик. Так, ну нам кудись туди треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, кабанчик, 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 ні. Ні-ні-ні. Коротше, я це. Я цього Сагура в рот
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang